Укрпошта спільно з військовими цивільними адміністраціями напрацює нову процедуру виплати пенсії у прифронтових зонах. Про це повідомив генеральний директор компанії Ігор Смілянський на своїй сторінці у Телеграм. За його словами, від початку війни в компанії вже неодноразово змінювали процедури безпеки. Так, у Яровій на Донеччині, де сьогодні росіяни скинули КАБ і вбили щонайменше двадцять людей, які отримували пенсії, автівка Укрпошти стояла під деревами, щоб зменшити ризик бути поміченою. Детальніше про це, про цю подію та про те, у якому стані співробітники Укрпошти, які перебували там у Яровій, поговоримо з генеральним директором компанії Ігорем Смілянським, який вже з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітання.
Доброго дня.
Передусім співчуття в зв'язку з цією подією. Дякуємо, що оперативно знайшли можливість до нас приєднатися. Що відомо про стан людей і про те, що там на місці відбулося?
А, ну, дивіться, почнемо, мабуть, з наших працівників. А, наша начальниця відділення Юля, вона зазнала поранення ноги. Наш водій надав їй першу медичну допомогу. Всі наші працівники пройшли курси першої медичної допомоги, тому от сьогодні ці знання стали в нагоді, і вона вже в лікарні в Краматорську. Її життю сьогодні вже е, зараз нічого не загрожує. На жаль, е, більше двадцяти людей, десь двадцять одна людина, наскільки я знаю, станом на зараз загинуло, більше двадцяти зазнали поранення. А це був звичайний наш візит е, до села по виплаті пенсії. Більш того, як ви вже сказали, що ми змінюємо постійно процедуру доставки пенсії і соціальних допоміг. Зокрема, сьогодні ми стояли зовсім в іншому місті, ніж зазвичай. На п'ятдесят метрів подальше ми змінюємо місця для того, щоб дійсно атакувати автівку було, ну, складніше. Ну, сьогодні сталося так, як сталося. Знову ж таки, домовились з В Ц А, що будемо і в подальшому зараз вносити зміни. Зрозуміло, що я не буду коментувати, які самі, але а, будемо далі вдосконалювати, а, скажімо так, методи доставки, бо Укрпошта часто це єдина компанія, яка там працює в цих регіонах. Ми маємо підтримати наших людей, привезти їм продукти, пенсії, соціальні допомоги для того, щоб їх підтримати, поки вони не евакуювалися.
Скажіть, будь ласка, пане Ігор, ми от зараз бачимо кадри з місця події. Що відомо про те, як далеко відбувся удар, наскільки далеко машина була від епіцентра вибуху? Чи були, наприклад, помічені розвідувальні дрони перед тим? Якась додаткова інформація, що знаєте?
Дивіться, ну, не хотів би коментувати, бо дійсно ми сьогодні їхали з врахуванням всіх, скажімо так, завчасно погоджених засобів безпеки. А чи знала певна група людей, де ми що ми приїдемо, знала. Я сподіваюся, що певні органи перевірять, хто що знав і не знав, для того, щоб дійсно з'ясувати. Не можу зараз сказати щодо розвідувальних дронів. Якщо ви бачите на кадрах, ви бачите, що ми машини навмисно стояли під деревами, щоб її було найменш помічено з повітря. Тому, знову ж таки, будемо зараз, не хочу спекулювати, будемо детально розбиратись, що і де сталося. До речі, я зараз знаходжусь на Всесвітньому поштовому союзі, де от Росія тільки що зробила заяву, що вони, як завжди, не до чого. А ми, безумовно, за допомогою ем зе ес і наша делегація зазначить нашу позицію, що країна – це країна-вбивця. А ми, безумовно, зробимо все, щоб наші міжнародні партнери про це знали.
Щодо якихось подальших дій, окрім зміни маршрутів, зміни процедур, що може бути зроблено, наприклад, з точки зору скупчення людей? Тому що, ну, добре, машину не видно, але групу людей двадцять-сорок осіб біля машини вже точно, напевно, моє припущення суб'єктивне, можна побачити з повітря.
А, дивіться, не хочу ж говорю, коментувати, що. Давайте скажемо так, що будемо вживати заходи, щоб нікого ніде не було видно. А в цілому, і в тому числі будемо застосовувати ті будівлі, ті приміщення, які можуть бути більш безпечні, а також вивозити людей на більш безпечну територію, а до більш безпечних будівель і там виплачувати пенсії, привозити, привозити людям, скажімо так, продукти і те, що їм потрібно.
Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, окрім цього інциденту, за останній час, що з Укрпоштою на прифронтових територіях? Чи є втрати, чи є можливості для розвитку, що відбувається?
А, ну, ви знаєте, я не знаю, чи можна цим пишатись чи ні, але знову ж таки, якщо враховувати, що у нас працює тридцять тисяч працівників, а з початку війни на роботі у нас загинуло, це не можна казати всього, але загинуло чотири людини. Да, при тому, що ми працюємо на самій лінії фронту. Тому в нас, якщо брати постраждалі відділення, то останнє відділення, яке ми втратили, це було в Києві. А під час останніх обстрілів ми втратили два відділення. Тому війна сьогодні йде по всій країні, а Укрпошта десь втрачає в середньому одне відділення на тиждень. Ну, як втрачає, або ми можемо його поновити, або як в Києві воно просто знищене, ми відкриваємо нове, а як ми плануємо скоро робити. Тому маємо підлаштовувати під ситуацію, ми маємо пам'ятати, що люди нас чекають, що Укрпошта часто це єдина компанія, яка привозить ліки, продукти людям, які там залишаються. Ще раз, я не буду коментувати, чому вони залишаються, а, чи можуть вони евакуюватися чи ні. Але наше завдання зробити так, щоб ці люди відчували підтримку держави, а не вважали себе, що їх бросили непризволяще. Тому будемо надалі це робити, як я сказав, врахуванням нових безпечних безпекових процедур.
Що ж, побажаю тільки, щоб все виходило, пане Ігоре, тому що це життя, і це дійсно те, від чого це життя іноді дослівно залежить і від ліків, і від продуктів, і від цих фінансів. Пане Ігоре, дякую, що приєдналися. Я дуже бажаю, серед іншого, щоб там на Всесвітньому поштовому союзі голос України був, зокрема, вашими вустами почутий, тому що Росія не перестає брехати і не перестає вбивати. Генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський був зараз з нами на зв'язку. Дякуємо щиро.